А поки з новими, а тим паче суто українськими машинами в нас не дуже, автомобілісти змушені лагодити те, що мають. Саме тому попит на різні автокомпоненти, навіть вживані, зростає у геометричній прогресії. Наш Андрій Тарнавський поїхав за 4000 кілометрів на одне з найбільших у світі автозвалищ у Дубаї. Там новенькі автомобілі навіть після незначних ДТП одразу потрапляють до рук авторізників. То де і як купити недорогі, а головне якісні деталі, дивіться далі.
Для звичайного українського автомобіліста є великою проблемою дістати недорогі та нормальні запчастини. В арабському світі все геть інакше. Тут дістати запчастини взагалі не складно. Найбільша індустріальна зона Арабських Еміратів лежить за 30 кілометрів від найвищого в світі хмарочосу. Там за 30 кілометрів дорогі магазини та ресторани. Тут одне з найбільших на планеті автозвалищ. Іноземним телевізійним групам перебувати тут категорично заборонено. Уряд Еміратів не хоче показувати задвірки своєї країни. Але джедаїв так просто не зупинити. Тому вдаємо звичайних туристів і далі знімаємо, як кажуть, з-під поли. Звалище займає величезну площу, декілька тисяч гектарів. Щоб не загубитися серед авторешток, тут влаштовані свої вулиці. Вся територія поділена на ділянки, кожна призначена для окремої марки автомобіля. Уздовж вулиць хаотично припарковані машини, на перших поверхах усіх будинків автомагазини. Сюди привозять розбиті авто з усього світу. Більшість майже нові, від 2 до 5 років. Місцеві робітники знімають усі запчастини, сортують та підписують їх. Потому продають тим, хто запропонує кращу ціну. Тут можна придбати будь-яку деталь. Конкретної ціни не існує. Скільки сторгуєте, стільки й заплатите. Купити тут можна абсолютно все. Ось, приміром, декоративна накладка для автоматичної коробки передач. На наші гроші вона коштує всього 10 гривень, але треба буде її трошки почистити. Величезна купа автозапчастин лежить просто неба. І хоч тут постійно суха погода, геть усе вкрите товстим шаром пилу та піску.
Якщо ви замовляєте запчастини з Арабських Еміратів, будьте обачними, бо не всі запчастини тут зберігаються належним чином. І, очевидно, вони через це можуть бути зіпсовані. Для більшості механізмів пил і пісок означають смерть, тому лише досвідчена людина може придбати тут робочу деталь. Більшість запчастин з цього гігантського звалища вивозять до країн Африки, але й в Україні є фірми, які гендлюють саме місцевим залізом.